Пліснява та грибок вже багато років є сусідами мешканців другого під'їзду п'ятиповерхівки на вулиці Сагайдачного, два. А все через протікання загального каналізаційного водовідвідного стояка, який працівники ЖЕКу замінили лише до підвального приміщення. Відтак протікання може продовжитись. До кого мешканці не звертались, зробити ремонт їм обіцяли усі. Однак слова так і залишились словами.
Таке баз- безобразие у нас е, тримається вже, я знаю, років двадцять. Оце був е, у нас магазин внизу е, продуктовий. Труби текли, зверху, знизу все оце йшло, і це такий грибок у нас. Ми зверталися до, е, ще був ЖЕК у нас м, другий, потім центральний. Прих- е, Приходили депутати до нас. З- е, Всі обіщають, обіщали, обіщали і нічого не робиться. Тепер Покровський у нас уже третій. Те ж саме приходили депутати, приходили депутати, е, розмовляли, говорили, обіщали. І це отак, цей під'їзд так і стоїть уже стільки років.
Остання надія – звернення до громадського контролю.
В цьому будинку живуть незаможні люди. В цьому будинку живе ветеран Великої Вітчизняної війни, інваліди, прості пенсіонери, які не в змозі за себе постояти. Вони звернулись на Рівненський громадський контроль за допомогою. Ви подивіться, в яких умовах сьогодні вони існують. Ми сьогодні зробили запит на е, житлово-комунальне підприємство Покровське. Ми звертаємось до них. Сюди багато не потрібно. Зробити елементарний ремонт. Невеликі кошти сюди потрібно. Сюди потрібна просто увага чиновників. Якби, можливо, тут жив хтось з багатших, хтось з відомих людей, я більш ніж впевнений, що тут би вже давно був би порядок. А цим людям простим ні до кого звернутися, тому я звертаюсь і я впевнений, що ми доб'ємося, щоб тут був порядок.
До того ж помічаємо, що у першому під'їзді цього ж таки будинку працівники ЖЕКу розпочали робити ремонт. Не на камеру говорять, побілити і пофарбувати стіни мають у першому та третьому під'їздах. Про другий мова не йде. Хочеться вірити, що після звернень громадського контролю кошти на штукатурку та фарбу таки знайдуться і на другий під'їзд, адже саме він найбільше потребує ремонту.